Урятували чуже життя, ризикуючи власним. На Миколаївщині двоє чоловіків витягли з охопленої вогнем автівки цілу родину. Сім'я з трирічною дитиною потрапила в аварію. Вони могли загинути на місці, якби не сміливий вчинок випадкових подорожніх. Як усе було, з'ясовували кореспонденти «Сьогодні».
Здоровья желаем. Как у вас дела?
Умут і Сабир провідують у лікарні родину, яку врятували. Подружжя з дитиною мало не згоріло живцем в автомобілі, який потрапив у ДТП. Сім'я поверталася з гостей, коли її машину зніс із дороги причіп. Він відірвався від фури, що рухалася назустріч.
Вот там горела машина, прямо вот там.
Автівка Пасікових злетіла в кювет і загорілося. У той самий причіп за малим не врізалися і брати Ширинови.
Я побежал сюда водителям поругаться, почему знака нету, ветка нету.
Я слушал, и здесь ребенок где-то здесь плачет, сильно плачет. Я ребята попросил, а что, я не понял, что случилось? Они мне сказали, это машина, горит, там ребенок, там семья. Я сказал, что вы стоите, помочь?
Брати кинулися до охопленої полум'ям автівки. Двері не відчинялися, заклинуло, і скло не вдалося вибити. Тоді Сабир та Умут зламали багажник і так добралися до людей, яких затисло між сидіннями в салоні. Спочатку витягли трирічного хлопчика, потім його матір.
А когда же жену мы тащили дальше от машины, она сказала, не оставите мужа. Брат кричал, что это уже поздно, мужа мы не сможем. Огонь был. Мы дверь открыли, огонь вообще начали побольше.
Проте водія вдалося дістати непритомного. Він відбувся незначними травмами і зараз удома. У хлопчика перелом ноги і забиття живота. За кілька днів його випишуть, а от його мати лишиться в лікарні.
У больной тяжелый оскольчатый перелом правого бедра, перелом, который, в общем-то, требует оперативного лечения.
Христина з жахом згадує аварію. Каже, якби брати не допомогли, усі б загинули.
Мы с ребенком сидели на заднем сидении. Ребенок спал, и я потом заснула. Но я уже проснулась, когда машина перевернулась на бок. И ребенок плакал, ножка переломана, и в животе там ударился животом, кровь была там.
У поліції ще встановлюють, чому саме перекинувся причіп, який врізався в легковик.
Можливо, через технічні несправності автомобіля або через дорожнє покриття, перевищення швидкості і таке інше, але лише після проведення експертиз можна буде говорити про причини цієї аварії.
Брати Ширинови кажуть, допомагатимуть родині і надалі медикаментами, чим знадобиться, аби ці люди швидше одужали. Ольга Солом'яна, Олег Слободян. Сьогодні, канал «Україна».